Доброго здоров'я! Нас уже догнав листопад. Грибалимо. Чоловік погнав вперед, сказав, в цьому лісі нема нічого, він ходжений, переходжений, а я все ж заглянула. І зразу польський гриб. Ще й чистий, <laughs> добрий польський гриб. І тут сидить. Що то таке? Це зелена сироїжка. Сироїжки ще ростуть. Зелена сироїжка негодна. Ще один польський. Чудово. Все ж не дарма зайшла сюди. Класний. У нас вранці дуже холодно. Їхали, навіть заморозок бачили з краю дороги на траві. Шукаємо ще. Серед отаких невідомих грибочків сидить серйозна рядовка сіра штрихувата. Давно сюди ніхто не заходив. Яка ж зеленкувата у неї ніжка, чиста рядовочка. Хтось тут промишляв, багато корінців, але вже після того наросли нові грибочки, підзеленочки. Як же підзеленки люблять пісочок. Вони лізуть з пісочку і тягнуть його на собі. Ось так, як рашпіль зверху пісок. Приходиться відмочувати. Добре, що чисті. Пізно вже. Пізні гриби. Добре, що вони є. Ще одна розкопала. А там які гарнесенькі сидять. Великі. Втекла. До кошика. Не втечеш. А тут уже не підзеленка, а надзеленка, справжня зеленка, зелениця. Яка ж вона красива, чистенька, з моху вилізла. Краса. Там, здається, польський був, помітила раніше. Так, щось назбирується. Ідуть дощі, вода в лісі є. Вперед ідем.
Забігла в цей куточок лісу, шукаю тут польські. Попалася лише лисичка горбата. Ось така дрібненький грибочок з сіро-зеленкуватою шапинкою, з сірою ніжкою, світлими пластинками, які роздвоюються. Можна їсти, але ми не будемо. Гриб дуже дрібний. Он її скільки, повно, і там є. Поки я тут <laughs> знайшла лише лисичку, чоловік побіг на польські місця. І там він точно щось знайде. І я тут знайшла добрі підзеленочки. Недарма я тут. Ох, мильні. Обманули мене. Мильна рядовка мене обманула. Інколи ось такі гриби зі світлими краями, які лізуть з моху, і виявляються справжніми підзеленками, але не тут. Жалко. Стільки ж пройшла дарма, хоч одна лисичка мені винагорода, добра лисичка, в листопаді місяці. 4 штучки польських, 5.
5. 5.
І то хліб. І я ще гляну.
Та тут ще можна походити, я ось підніму.
Походимо.
І тут може бути гриби.
Ха! Кубло польського гриба.
Три штуки.
3 штуки в біломощі. Як же це гарно. Коричневі шапинки в білому моху. 1, 2, 3. Забираємо. Чистесенькі. Ти добре обманувся. Чоловік думав, що якась мухомора сидить.
Що сидить, воно сидить.
Он під твоїми ногами, мабуть.
Де? О, да.
А, ось, ні, то павутинник.
Два штуки там є.
Павутинник, а це хороші польські грибочки. Смачненькі. Молоденькі, до речі, на мариновочку. Думаєте, тут суцільні місця польських грибів? Ні. Оце місце і он там чоловік збирає. І все, а ліс великий. Так буває. І я вже бачу величезний польський гриб, а тут бачу менший.
Від вологи блищать. Чистий. Цей на сушку. Перевіримо той великий. Він як ліхтар світиться на весь ліс. Зазвичай польські матові, і шкірка у них натягнута, без виямок, чим він відрізняється від білого гриба. Бо часто обмануєшся. Здається, білий гриб сидить. Зараз не обдуришся, бо білий гриб так не блищить. Оглядаємося і беремо ще. Думаю, чого це місце таке скутненьке, мало грибочків, а вони є, тільки треба придивитися. І при тому чистенькі, поки жодного червивого. Землю носом риємо. Гриби малесенькі, коричневі, на коричневій хвої відрізнити важко. Так і вибігала два гарних польських грибочки. Можна вирізати. Дуб, з нього опала колись гілка, а на гілці поселився гриб з родини пеніофора, а за ним прийшла і тремела звивиста. Вона росте на грибах з роду пеніофора. Цінний лікувальний гриб. Посунувся, посунувся, розмок, але розмок нещодавно. Бачите, тремела трясеться, тремор. Звивиста. Гриб складається з лопастей, які звиваються, завиваються в різні конфігурації. Беремо. Гриб свіжий. Розмок тільки-тільки. Ще не встиг зіпсуватись. Той гриб, що он під дубом виріс, нас теж цікавить. Гриб добрий.
А, уже дорослий. І тут поряд такі, <laughs> не один, а такі, що з'являються його товариші, як барабанні палички, так німці називають гриб парасольку в дитинній стадії барабанними паличками схоже. Кільце рухливе, бульбовидне потовщення в основі ніжки, не червоніє, макролепіота, процера, парасолька висока. Он, <laughs> кільце вже й зсунулось. Класний гриб на відбивні і на фаршировочку. Отут ніжку забираємо і фаршируємо будь-яким наповнювачем, овочевим, м'ясним, грибним фаршем. І запікаємо. Смакота. Спеціально сюди йшла подивитися під зеленки, вони місця не міняють, є хороші грибочки. Трохи постарів грибочок, прийдеться залишити. Цей кращий має вигляд. Молоденьких немає поки на цьому місці, але я його і вибрала. Багато збирала тут грибів, так що молоденьких уже може й не бути. Найрясніше місце під зеленок, і вони вискочили. Хтось уже брав, різав, але вони після того ще з'явились ось корінець.
Різала. І оцей раз.
А я різала, мабуть, і я. Які гарні грибочки. Зараз Вася їх мигом збере. А я тут набачила теж на засолочку. Я кину посилання знову, як я солю сіру рядовку штрихувату. Ще шукаємо. Вася, тут я не різала, а корінчики є. Оце як з'їджена. Хтось поїв, може, там зрізав, тут поїв.
Я ось одну знайшов. Я то одну знайшов.
Одну, каже, знайшов тут.
Ох, і здорово.
Це вона, ні?
Тут все вона. Але взагалі-то я минулого разу й мильну бачила. Я бачу вже зеленкуваті.
Ну це хорошу знайшов.
Ох, яка гарна.
І оце вона.
Це вона.
Ну, то й більше відчепив.
Бачу три штучки. Третя, четверта. Уже постаріла і завернулась. Чиста все одно. Чоловік поверхово подивився і побіг. А вони тут є. Попадаються грибочки. Треба лише ретельно дивитися. Поки не підійдеш близько, не помітиш. Так в тон моху з листя землі. Помітила лише купку глиці, а під глицею грибочок чистесенький. Підрізала тут грибочків. Треба швидко доганяти чоловіка, бо десь він уже там далеко. Ох, і висипало ж тут грибів. Притом хороших грибочків. Чоловік, видно, зачепив, бачите, який він з-під низу. Він з-під низу молоденький, жовтенький, а старший уже помаранчевий. Тут з помаранчевим відливом хороші грибочки, гігрофори. Теж зберемо. До смаженини аж геть підуть. Молодесенькі, добрі. Гігрофор пізній. Які ж вони гарні з-під низу. Ось сюди чоловік і спішив. І тут польські бачу, <laughs> видно ті, які ми минулого разу не забрали. Вони вже виросли великі, аби добрі були. Добрий. <laughs> Я вже гадала, що зчервивіли геть, а вони ще красиві. Посушимо.
І тут здоровенний польський гриб сидить серед якихось міцинок сіреньких. Клас. <laughs> Під'їжджений, але чистий. Зробила такий висновок, що мені треба було минулого разу пройтись тут за чоловіком. Подивіться, які великі перерослі гриби. Он там. Є й молоденький виліз. Всі забираємо. Такими грибами швидко корзина наповниться. Приємно, коли є грибочки, коли є що збирати. Якась розущільнена ніжка у них у великих. Там чоловік нічого не знайшов, іде сюди. А тут такі великі перерослі вже, але на сушку згодяться. Прямо на тому місці, де чоловік минулого разу збирав. Урожайне місце. Чистий. Он іще сидить. Гарний грибочок, свіженький, молодший. Цей ще на мариновочку піде. Пружно зрізався. Ось і під кущиком травички є грибок. Класний. Листопадні лисички беремо. Зараз це вже екзотика. Тут. А як глибоко в мох зарились, не переливки їм зараз в холоді. Польський у вересі. Дивина на цей сезон. Але де грибниця сказала вийти, там і вийшов. Чудовий грибочок. По білих погризах побачила, що тут польський гриб. Так могла б і не побачити коричневе на коричневому. Боже, Боже, <laughs> залишаю на спори. Позитивні, приємні жовтогарячі плямки на моху.
Дуже красиво. Несправжня, хибна, помилкова лисичка. Ідемо далі. В окрузі бачу повно лисичок. Листопадні лисички. Величезні. Тут групка. Тут лисичка. Оця хай сидить. Тільки одну заберу, бо вже геть розмоклі. Оту подивимося. Ця вже теж стара, втратила свій яскравий колір. Тут є, а тут свіжесенька, гарна, яскравюща, красива. Отам, туди підемо. Уже намірилася йти. А чому ж йти без корзини? Потім туди-сюди бігати. Зараз я ці заберу і підемо туди. Оце лисичка горбата, а це теж лисичка, лисичка справжня. І що між ними спільного, що їх віднесли в один рід? Незрозуміло простим грибникам, таким, як я. Он оранжевіє. Красива лисичка. Кілька. Тут група лисичок, тут повно лисичок. Ой, ось там. І туди лисички. Дивіться, які здоровенні. Велика їм подяка. Вони робили наш грибний збір весь сезон.
Ну, ось що сидять, да.
Ця теж залишається на спори. Он добра, яскрава.
Я знайшов ці
Чого ти знайшов? Що ти?
два синяка.
Ага, добре.
Одного такого, що можна було і не побачити. Думав, що це де.
Ходить в жмені гриби збирає. А мені можна висипати. Місце польських грибів, але знайшла тільки одного тут. Доброго. Хіба він один росте поряд?
Ніколи в цьому місці не було зелениць, а зараз з'явилися. Я б хотіла і залишити, але тут таке місце, що все одно хтось забере. Дві зеленички. Грибниця в землі є, так що грибочки раз поселилися, то вони будуть. Щось там зелене, а там уже ніжка. А тут виглядає з-під опалих гілочок добрий грибочок. Чистенький, зелененький. Чи ж це не краса? Збираємо і збираємо зонтики по дорозі.
А воно ще один.
І там, і тут.
Ага.
Ось який хороший, трошки захолоджений на низькій ніжці.
А товстий там такий.
Біленький, товстий.
А цей.
Це хороші зонтики.
О, ще один сюди.
І ще там є. Вже штук 5 зібрали. І ще збираємо. Клас.
Це як ще не розкрив.
У чоловіка молоденький, ще не розкритий. І ще молоденький.
Купається тут місця. Перекидає до них.
Ну, клондайк зонтиків у цій діляночці лісу. І хто б міг подумати. Біленькі, гарненькі, невисокі зараз. Уже ж листопад, але свіжі. Дивіться, не червоніють. І там ще один. Прямо під колодою примостився, знайшов собі місце. Грибочки, вау! Ще в чоловіка є.